Кому війна, кому мати рідна. В Луганській області у віддаленому селі оперативники виявили схованку боєприпасів, ящики з патронами, гранатами, з протитанковими мінами та багато іншої зброї.
Это все гранаты. Это все мины, это тротиловые шашки. Это вот по, по всей вероятности вещдоки. Ворованные планшеты, все остальное.
Оперативники кажуть, такої кількості боєприпасів вистачило б не для одного терористичного акту. Ось це той самий покинутий будинок, на території якого знайшли схованку зі зброєю. Вся знахідка у замаскованому підвалі. Зловмисники засипали вхід землею та будівельним сміттям, аби ніхто не знайшов вибухонебезпечний скарб. А сам будинок замінували. Правоохоронці кажуть, якби допитливий підліток або необережний дорослий із цікавості залізли до будинку, вибух був би такої сили, що знесло б пів села. Крім того, в підвалі була сумка з документами та речами, які числяться викраденими. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами». Власник цього добра може сісти за ґрати на п'ять років. Таке ж покарання чекає на тридцятип'ятирічного мешканця Одеської області. Чоловік незаконно зберігав цілий арсенал зброї.
В ходе проведения санкционирования обыска у него было изъято один пистолет-пулемет П П С, одна пневматическая винтовка, три пистолета, револьвер «Флобер», восемьдесят три патрона и три запала к ручным гранатам.
Для чого чоловік зберігав скільки зброї, перевіряють правоохоронці. Виявлену зброю вилучено, наразі проводять її експертизу. А недалеко від Харкова правоохоронці зупинили автівку, напаковану зброєю, серед якої була і протипіхотна міна, така ж, яку підірвали двадцять другого лютого в Харкові біля палацу спорту. В авто були двоє, обоє військові з добровільного підрозділу. Чоловіки намагалися проїхати по міжселищній дорозі Роганський блокпост, який стоїть на в'їзді в Харків з боку Донбасу, але військових затримала міліція. Київські правоохоронці затримали киянина, у машині якого знайшли сорок пістолетів. Звідки у чоловіка зброя, він не зізнався. Всі ці вилучення зброї не відображають реальну картину небезпеки. Варто лише уявити, скільки вибухівки не потрапило в поле зору міліціонерів.